Вітаю, друзі! Новини неділі п'ятнадцятого жовтня. Отже, Ізраїлю поставили червону лінію. Іран пригрозив Ізраїлю втручанням у війну, якщо Цахал, тобто Збройні сили Ізраїлю, продовжить наземну операцію в секторі Газа. Треба сказати, що Іран і так опосередковано надає величезну допомогу Хамасу. Величезна частина зброї, з якою Хамас зі сектора Газа вторгнувся в Ізраїль, вона є іранська. Починаючи від автоматів Калашникова, російсько-іранських, закінчуючи ракетами і, головне, безпілотниками. Так от, про це, те, що Ізраїлю пригрозив Іран, сказав міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдолахіан. Ось, і він попередив про це представника ООН на Близькому Сході Тору Венесланду, повідомляє Аксіос з посиланням на дипломатичні джерела. Після зустрічі, що відбулася чотирнадцятого жовтня, представник ООН зателефонував ізраїльському раднику з національної безпеки Цахі Ханегбі та іншим офіційним особам і передав повідомлення Ірану про те, що Іран втрутиться у війну у випадку, якщо Ізраїль буде проводити наземну операцію на території сектора Газу. Іранський міністр закордонних справ заявив, що наземна операція у Газі – це для них червона лінія. Іран надіслав Ізраїлю повідомлення в суботу, в якому підкреслив, що він не хоче подальшої ескалації війни між Хамас та Ізраїлем, але що йому доведеться втрутитися, якщо ізраїльська операція в Газі продовжуватиметься. Видання зазначає, що бойові дії між Хамас та Ізраїлем переростуть у регіональну війну, якщо Іран втягнеться прямо чи опосередковано. Тегеран може зробити це через групу бойовиків у Сирії або підтримавши будь-яке рішення Хезболи, партії Аллаха, яке має кордон з Ізраїлем через Ліван. Так що, що ми бачимо? Іран може влізти через Сирію, Іран може влізти через Ліван. Крім того, Йорданія теж зовсім не в захваті від Ізраїлю. Ось. Іран не має прямого кордону з Ізраїлем, але Іран має вплив і своїх людей, і тренує цих своїх людей, бойовиків, що Хамасу, що Хезболи. Ну, власне, саме за його підтримки. Далі. Тобто чітко в світі вималювалася вісь зла. Росія, Іран і інші держави.